항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어. 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아.
Вітання з Хмельниччини, з вами Світлана, і ми сьогодні серед води. Сьогодні я покажу зміни, як змінилась наша водойма за останні 2 тижні. Мені здається, десь такий проміжок часу від попереднього відео саме про нашу водойму, про наше поле. Зараз буде такий короткометражка відео, як тут було, нехай місяць, півтора тому. І сьогодні ви побачите вже такі, мені здається, кардинальні зміни невеликої буквально частини водойми, тому що позаду практично все, як і було, ще плівка. Тут, до речі, в мене з'явились деякі ідеї, але вони вже будуть, скоріше всього, на наступний рік. А сьогодні ви побачите передню зону, як вона змінилась. А зараз для новеньких, як тут було. Колись дійдуть руки і будемо ми тут щось робити, поки тут навіть пройти неможливо.
It's all up to you. So I'm saying it's all a lie. Maybe you got me the times. You say don't slow down. We don't know where we are going. I just need you right on my side. On the right, yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better. It feels good when I'm with you.
Отже, якщо ви новий глядач і вам сподобається сьогоднішнє перевтілення, ну ви вже побачили, я думаю, трошки таке перевтілення з заросшого поля, то я ласкаво вас прошу підписатись на канал Реалії садівництва, і ви дійсно побачите всі реалії саме тут, на полі, як з нуля, з заросшого, просто з заросшого неймовірно. Воно і так повсюди ще все заросше.
Можна зробити красу, можна зробити відпочинок для своєї душі. Так, давайте буду вам показувати. Перше, на чому ми зупинились, це був спуск до води, який в минулому відео ми засипали якраз тут все, вкладали камінь, але до кінця його не зробили. Зараз він практично завершений, тому що ми в минулих відео поступово додавали воду. Зараз вода набрана майже, ну, враховуючи, що дуже-дуже спека, то вода випаровується. Ну і плюс з цієї води, з цієї водойми я поливаю всю рослинність. Тут стоїть насос, і я з нього поливаю і городину теплою відстояною водою, ну і плюс рослинки, які на полі. Тому вода весь час сюди і набирається, і вода весь час звідси йде на полив. Але плюс-мінус вода ось на такому рівні. Ну, зараз можна додати сантиметрів 10. Дивіться, як класно вийшов тут спуск води. Тому що ми не знали, докуди вода буде йти. Чи до краю, як ми планували, там, де йде такі вже виглиблення від землі, чи воно піде десь ближче. Вийшло, що воно пішло ближче, і ми спокійно закрили, тому що тут під камінням ще йде плівка. Ми спокійно закрили цю плівку, її обрізали. Ось тут видно, покажу вам. Ось тут, бачите, йде плівка якраз. Плівка закрилась камінчиками і все. І там буде травичка. Тому що якби вода йшла прямо ось сюди, то тут вже потрібно було би щось нам думати. Тоді довелось би плівку ще брати наверх, брати геотекстиль, підсипати чи ще камінь, чи пісок. Тобто потрібно було би ще щось думати. Враховуючи, що вода йде нижче, то вийшло дуже зручно. Плівка ще закрила ґрунт, тут травичка не буде проростати, травичка буде вже йти тут, і все. І все. І вода йде набагато нижче. Камінь у воді виглядає дуже гарно, тому що коли він сухий, то він не такий яскравий, у воді дуже гарненький. І хто запланує собі робити водойму, то я рекомендую, тому що багато хто вже копає, багато хто надихнувся. Брати гальку, ходити дуже зручно по гальці, фракція 1-2. Тоді ножкам не так боляче. Ось ця фракція йде 3-6.
По ній ходити вже трошки тяжкіше. Хоча галька також гладенька, але тут масаж відбувається такий набагато міцніший. В нас тут практично половина, 50 на 50. Що мілкої фракції, що більш крупнішої. На 1 квадратний метр, якщо ви хочете, тому що нам потрібно ще підсипати, ще купляти, бо є такі і там біля каміння потрібно ще підсипати. Тобто ще нам потрібно, я думаю, з 300-400 кг 100% цієї гальки, щоб так добре засипати, і вона лежала. Бо тут такі, бачите, ось, ну буквально небагато. Сантиметрів 5-6 по товщині всипана ця галька. То потрібно нам ще. Але на квадратний метр приблизно 20, 30 кілограм, 40 на квадратний метр потрібно, щоб вона ось так всипалась і закрила. Покажу ще з цієї сторони. Ось так ми заходимо. Бачите, і вода, поступово з'являється вода, плавний-плавний спуск. Це спеціально, щоб було зручно дитині. Дитина може сісти, навіть маленька, прямо на камінчики у воду, може гратись камінчиками, кидати їх на глибину. Це дуже зручно. Думали, хто дивиться вперше, думали, чи пісок, чи камінь. Від піску буде багато каламуті. З камінням вода набагато чистіша. І також, і ви бачите, що вода чиста. В нас видно дно, бо Аліса часто щось кидає. Глибина десь метр 60, метр 70 тут зараз, ну метр 60. І дно видно. Це немає ще взагалі руху води, ми ще не встигаємо це зробити. Але завдяки саме водограю, який я показувала в попередніх відео, у нас тут водичка чиста, як ви бачите, все чудово. Єдине, що бажано зробити скімер, тому що багато все ж таки і мушок, і бджоли, багато різних, ну от бачите, таке сміття зверху, така пилюка плаває, то скімер би її класно, це і то, це дуже-дуже мало. Її буває набагато більше, якщо вітер. Це зараз тихо, спокійно, вітру немає, то вода гарна, чиста. Мені дуже подобається ось цей моя така задумка. Дивіться, каміння лежить на воді. Зі сторони, тут зараз плівка, такого немає гарного краєвиду на задньому фоні, але зі сторони, коли тут буде зелень, це виглядає дуже гарно. Це так гарно виглядає. Класно.
Якщо маєте можливість, такі великі-великі. Ну, взагалі, я такий момент побачила, це було відокремлення в людини біоплато. Тобто йшов такий борт, стіна, і на цій стіні лежали такі великі-великі брили каміння. В мене такої задумки тут немає, тому я використовую свої ідеї, але ось цей прийом виглядає дуже гарно. Ну і показую берег. Бо я все думала, чим менше каміння, чим менше каміння, тому що хотілося все одно якось зберегти тут більш такий природній ландшафт, більше зелені, але потрібно, щоб зелень все ж таки розрослася і була дорослою. Поки всі кущики, всі рослинки купляються такими невеличкими, але все одно вигляд вже є. Я вам зараз навіть зі сторони поставила спеціально телефон, щоб ви трошки бачили зелені, щоб не так ця плівка кидалась в очі. І ви зі сторони, з другого ракурсу побачите, як класно цей камінь виглядає ось так на воді. На нього може спокійно залізти і Аліса, камінь тяжкий, його неможливо перекинути, зрушити. Тут глибина, тут як під біоплату, глибина десь 20-30 см. Тут вся глибина біля цього берега невеличка. Найбільша глибина йде там. Тут спокійно можна пройтися, похлюпатись, погратися і висаджувати водні рослини. Тобто для нових глядачів наді мною зараз пролітають лелеки. Це ще одна така, покажу вам, не знаю, чи вам їх видно, бо вони якраз сім'я лелек кружляє наді мною. Тобто для нових глядачів я не просто показую, чим я займаюсь, я показую, як зі своєї ділянки зробити дійсно райський куточок на землі. Коли ви зробите таке місце в себе вдома, вам не захочеться нікуди їхати відпочивати. Повірте, ви будете насолоджуватись проведеним часом вдома. Вам буде вдома дуже добре, дуже комфортно, дуже класно. І не буде у вас потреби кудись рватися, кудись їхати, відпочивати. Хто бажає таке, то залишайтесь на каналі, я вас надихну, змотивую. Повірте, багато людей після першої нашої водойми, після цієї особливо, багато людей собі зробили водойми і насолоджуються цією красою.
Щодо берегової частини, я все якнайменше думала її закривати камінням, але закривати більше хотіла рослинками. Але поки рослинки маленькі, молоді, все одно, щоб повністю закрити плівку, то мені камінь потрібен. Я залишаю плівки, бажано, в принципі, залишати набагато більше. Я залишаю буквально там по 25-30 см від плеса води, дзеркала води до кінця плівки. Бажано залишати більше. Рекомендую залишати до метра. Ну, буває, що і водойма виходить з берегів. Тут в мене менше. Висаджую я всі вічно зелені рослини. Тут закриваю такими більшими брилами каміння і також змішую вже такий, у нас є залишки карпатського сланця, мілке каміння. Також йде і щебінь підсипаю, якщо висаджувати рослинки, тому що щебінь йде в зоні біоплату, тому він тут також є. Ну і плюс галька. Таке поєднання виглядає, в принципі, дуже-дуже гарно. Головне, камінь ми не бетонуємо. Камінь я просто вкладаю один на один. Камінь тяжкий. Якщо буде бігати по ньому дитина, дитина його не зрушить, тому що він дуже-дуже тяжкий. Ну, а таке мілке каміння, навіть якщо і Альма, собака зрушить чи Аліса, це все можна поправити. Я чомусь мене питають, чому ви не бетонуєте берега? Я не хочу, чесно, абсолютно не хочу тут бетону. В природних водоймах, яка б вона не була все одно штучна, штучно зроблена, але не хочу я тут бетону, абсолютно. І враховуючи, що плівка все ж таки слизька, камінь на ній тримається тяжко, то я вам рекомендую брати все ж таки геотекстиль. Особливо під таку більш горизонтальну поверхню. Тут в нас йде штучна травичка, така вже старенька, то ми її забрали сюди, на ній ось камінь тримається чудово. На плівці то воно, звичайно, буде падати. Але тут я вкладаю його, якщо його багато-багато-багато-багато класти, воно все тримається дуже чудово. Ось тут, де я висаджую рослини, це все йде передня частина, бо так мені самій і знімати, і показувати якось трохи тяжко. Тут, де я висаджую рослинки, то я всипаю щебінь. Ось це сосонка маленька. Також я ставлю зараз горщики, щоб вони пили цю воду.
Щодо водних рослин, то їх дуже багато, але ось таке, для прикладу, звичайне вербозілля, яке ми часто бачимо в кашпо, навіть просто у відкритому ґрунті. Воно нормально, до речі, зимує у відкритому ґрунті, бачу, можна його мульчувати. І плюс вербозілля дуже класно прям висаджувати у воду. Його пагони у воді пускають коріння. Дивіться, є корінці, воно спокійно вкорінюється і його так можна розмножувати. І в таку спеку, як зараз в нас, то вербозілля в воді просто почуває себе дуже добре, бо це я забрала з кашпо одне вербозілля, бо йому там, бачите, ставало вже погано, і тут воно оновилося. І далі починає рости і розмножуватись. Це вже ось це водна рослинка, така водна капуста її називають. Вона, бачите, як трояндочка. Вона гарно-гарно розростається і робить такі прям острови зелених троянд. Виглядає також гарно. Вона не квітне. Водний гіацинт, то він квітне. Він також плаває, йому ґрунт не потрібен. Вони гарно очищають воду своїм корінням, то водний гіацинт квітне. Тобто тут для висадки прибережної зони рослин, то їм щебінь. Їм не потрібна галька, бо це трохи дороге задоволення. Щебінь зверху просто я трошки задекорувала, щоб воно все поєднувалось між собою, то трохи задекорувала галькою. А так, щебінь для цього підходить ідеально. Ну і суміш каміння. Як ви бачите, і таке, і таке, і таке. <laughs> Різні види каменю, і це у воді, то це виглядає взагалі дуже-дуже гарно. Також, де зовсім такі прям, от для прикладу, ось тут, така гладенька ідеальна поверхня, то я використовую навіть карпатський сланець. Тобто поєднання, як ви бачите, різного-різного каменю. А коли камінь намокає, навіть великий камінь, він трошки у воді вбирає в себе воду, такий піщаний камінь, бо він такий, він пустий всередині, коли воду його ставиш, він прям бульки з нього виходять, він трохи воду в себе вбирає, і він на поверхні, але візуально він ніби мокрий. Бачите? І змінює колір на більш такий яскравий, насичений. Так, пройшлися ми з вами по видам каменю, які я тут використовую.
Цю частину будемо оформляти, я думаю, в наступних відео. Тут буде пірс, його нам зроблять восени, скоріше за все, коли буде менше роботи. Ну і головне, щоб було світло. То тут буде пірс, але рослинки тут я буду цю частину і там висаджувати в наступних відео, бо є в мене ідеї. Зараз пройдемося по рослинам, по береговій зоні, саме ось тут. Що тут росте і буде рости. Більш такий повноцінний огляд рослин я, напевно, зроблю. Буду відокремлювати берегові рослини, водні рослини, то, напевно, я зроблю, коли в мене вже будуть всі рослинки, які я хочу оформлювати ними саме берег. Тому що розкидати я вам розповім, але будуть і окремі відео про ці рослини. Ось це вівсюнець вічно-зелений. Всі, я думаю, звикли ви і бачити, і чути вівсяницю сизу. Це, в принципі, одна та сама родина, але вівсюнець вічнозелений, він більш такого зеленого кольору, а не блакитного. Вівсяницю ви тут також, я думаю, бачите. Що вівсюнець, що вівсяниця, вони вічно зелені, їх на зиму не обрізають навесні, не обрізають, вони такими залишаються протягом всього року. Що дуже зручно, вони будуть розпадатись ось так з часом, коли підростуть. Їх потрібно просто сухі пагони ось ці вичесувати і все. Вони не обрізаються. Ось ці суцвіття навесні просто всі вичесуються, їх обрізати не потрібно. Якщо ви дійсно хочете мати такого їжачка компактного, тоді так, тоді можна буквально третю частину верхівок, ось ці кінчики зрізати. Но ніякому разі не весь низ, тому що кущик тоді може просто загинути. І таких рослин саме злаків вічно-зелених є багато. Тобто про них я буду говорити пізніше. Далі, щодо природнього саду, також в мене є і куничники, є щучники по злакам. Щодо квітів, то говорила я вам, тут в мене і ехінацея, миколайчики стоять, і вербена, і Вероніка, і спірея, новий вид собі взяла. Це така квітуча гама. Буде перовськія, буде, забуваю, Деревій і рожевий, деревій і жовтий вже в мене є, але не з зелених янголів. Далі садовий простір Антураж, в мене тут розплідник, і плюс ще один розплідник зі Львова. Далі будуть в мене і вічно зелені рослини, щоб створити дійсно не тільки гарну атмосферу в теплий період часу, а щоб це і взимку ось ця територія була дуже-дуже гарною. Тобто, ще один момент, якщо ви хочете взимку також насолоджуватись своїм часом, то висаджуйте вічно зелені рослини і злаки. І плюс такі великі скелетні рослини мають бути чи декоративні дерева, чи плодові дерева, які взимку в саду створять саме структуру його скелет. Це дуже-дуже важливо. Ці теми будемо ми ще розкривати. Далі хочу вам розповісти все ж таки про лелек, яких ви бачили вже сьогодні, тому що ці пташки в нас тут бувають щодня. В них гніздо буквально через пару подвір'я біля поля. В нас тут завелося вже дуже-дуже багато жабенят, є і маленькі ці головастики плавають. І лелеки прилітають сюди, на нашу водойму, ними поласувати. Я не думаю, що їм саме тут, вони і без спеки себе тут добре почували, що їм саме спека привернула увагу ця водойма. Ні, вони чують жаб, прилітають сюди ними поласувати. Вони навіть до нас вже трошки тут і звикли, тому що часто ми приходимо і вони собі стоять дуже гарно на пагорбі. Я думаю, з часом взагалі буде гарна з ними фотосесія, бо одна справа, коли ми їх бачимо здалеку в гнізді, милуємось цими птахами, а коли ми їх бачимо зблизька, то це зовсім інша справа. Тому вони виглядають дуже-дуже гарно. На цьому відео я буду завершувати, буду приступати до роботи, висаджувати ось цей невеличкий пагорб, щоб сформувати вже таку початкову зону. Результат посадок вам покажу в наступному відео, як він буде виглядати. Тут ви побачили до, в наступному відео буде після. Пагорби, які позаду, то буду формувати пізніше. В наступному відео разом з вами оформлюємо там, де пірс, ту сторону, там я буду оформляти її більш хвойними рослинами, ну і плюс злаки. Все. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Підписуватись на канал, залишати вподобайки та коментарі. І до скорої зустрічі!